Слава Україні! Слава українським героям, які полягли в битві за свободу, справедливість і добробут нашої батьківщини, нашої України. Слава! Брати і сестри, ситуація важка. Знову, як вже неодноразово, влада зайнялась окозамилюванням. Ті домовленості, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням. Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога – відставка Януковича. Друзі і подруги, я наголошую на тому, всі винні Захарченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані. Правий сектор виступав і виступає за єдність повстанського руху. Правий сектор закликає всі суб'єкти Майдану до спільної, до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні! Дякую, друзі!